Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Добрий день, мене звати Богдана, я з мальовничого місця Кременець. Сьогодні вам зачитаю погоду на п'яте квітня. У Тернополі сонце буде рідко з'являтися за хмар. Дрібний сніг йтиме весь день. Уночі він посилиться, а до вечора послабшає. Температура повітря вночі нуль - один градусів вище нуля, вдень два градуси тепла. п'яте квітня на Тернопільщині буде хмарна погода, яка триматиметься до самого вечора. Сніг йтиме вночі та вранці, вдень на деякий час опади припиняться. Ввечері очікується дощ зі снігом, температура повітря вночі нуль градусів тепла, вдень три градуси нижче нуля. І на завершення хочу передати привіт своїй бабі Ніні, яка точно дивиться. Всього гарного дня, па-па!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.